В Національному університеті Львівська політехніка, тобто вся ця робоча частина. Робота по комісіях, по секціях, там декілька буде пленарних сесій. Офіційне відкриття 10-го Світового конгресу українців відбудеться, значить, у вівторок, тобто завтра, 20 серпня о 18 годині. Офіційне відкриття відбудеться в драм-оперному театрі імені Соломії Крушельницької, значить, у Львові. Так? Ну, з'їжджаються десь будуть делегати з цілої діаспори, понад 300 делегатів, 150 гостей. Ну і дуже багато запрошених гостей з України, приїжджає декілька євродепутатів також на відкриття, тому що одна з головних тем також цього конгресу, крім питань світового українства, Голодомору, тобто 80-річчя, буде і сама євроінтеграція України. Так що, значить, 3 дні, якщо, тобто, буде можливість, запрошуємо також до Львова. З'їжджаються, значить, представники всіх громадських українських організацій, які об'єднані в Світовому конгресі українців. Це Світовий конгрес українців, якщо не знаєте, це найбільша така надбудова української діаспори, яка заснована в 1967 році. Ну і минулого року ми відсвяткували 45-річчя. Ну і Світовий конгрес українців має статус, ну, дорадчий в Організації Об'єднаних Націй.